Усім привіт! Сьогодні у нас буде пшенична каша з соусом кунжутним і також салат. Ну і вже за традицією кава. Усім смачного! Сьогодні у нас, ви, мабуть, бачите по відео, прийшов дощик, хмари, темно. Вже ливень пішов. Я думаю, він зараз трошки затих і ще буде другий прихід. Також в саму кашу було додано вершкове масло. В загальному на цьому тижні обіцяли проливні дощі. Хоч би, хоч би. Бо дійсно дуже-дуже багато часу дощика просто не було, все майже пожухло. В салат у нас входить помідорка, набір салатний з різних сімічок. Перепрошую, насінин. Сюди входить і соняшникові насіння, і гарбузове, і льняне, і кунжутне. Також огурчика. Ну і, звичайно, соєвий соус та... Ось чесно, я не пам'ятаю, що це за олія. Скоріш за все, це олія з чогось незвичайного, а-ля чорні, не згадаю. На смак дуже схоже на конопляну, але з гірчинкою, певною.
Зараз дуже-дуже часто люди жаліються на спеку, на дощ і так далі, тобто на погодні умови. Якось минулі роки це було не так, ну, не було такої спеки об'єктивно. Ну, в цей час воно якось, особисто в моєму оточенні дуже часто жаліються на ці фактори. Чи це трошки підбільшує? Так. Бо не треба жалітися на те, на що ти не можеш вплинути. Наприклад, я жалілась на спеку, я не жалілась на саму погоду <laughs> постійно. Чи можу я на спеку вплинути? Так. Є засоби, які охолоджують, навіть ось ця манюня. Без світла, яка працює спокійно. Ось. А ось якщо ми візьмемо якісь фактори, на які ви не впливаєте, то не треба про це турбуватися, не треба про це говорити. Цей фактор, якщо він вам не подобається, з часом пройде. Нічого ви на це вплинути не можете. Переймайтеся на рахунок того, на що ви дійсно можете впливати безпосередньо. Поки що трошки зарано для проводження онлайн стрімінгу в цій сфері. В загальному я проводжу стріми по іграм, але для мукбангу ще зарано. Хоча б 1000 підписників. Хоча б. Це саме початок, в яких можна проводити прямі етери.
І, до речі, така цікавинка, чи дивлюся я також мукбанги. Так, найчастіше, коли я знімаю мукбанги, я дивлюся мукбанги. Таке замкнуте коло. Чи дивлюся україномовних мукбангерів? Так. Однозначно. Більшості мені подобаються або україномовні, або англомовні мукбангери. Ну і як же забути про Корею? Корейські мукбангери просто. Але, до речі, в більшості не знаю, чому я дивлюся все-таки дівчаток, а не хлопчиків. Як бачите, запалення вже пішло від мене. <laughs> Воно було рівно десь 6 годинок. Хоча як і рівно. Я просто лягла спати, прокинулася і вже його не було. <laughs> Також останнім часом стало з'являтися набагато більше видів грибів в наших супермаркетах, що неймовірний факт, чому я не можу не радіти. Це саме той тип їжі, який я можу їсти майже без обмежень. Обожнюю гриби. Це можуть бути звичайні шампіки, це можуть бути білі гриби, це можуть бути маслята, це можуть бути опеньки, теж дуже їх люблю. Ну і азійські гриби також. Але я думаю, що я можу трошки запартачити, якщо я буду їх називати. Давайте я зараз подивлюся, що саме.
А, забула. Ерінги і енокі. Енокі рідше. Ерінги дуже люблю. Особливо, якщо вони вже нарізані тонкими пластинками, їх дуже зручно і супер швидко на сливочному маслі це швиденько підсмажили з однієї і з іншої сторони. Дуже смачні вони також будуть на грилі. Як елемент страви, чесно, не споживала, але, думаю, також буде непогано. Гриби ж самі по собі. Це губки, які вбирають усе, що там буде. Ну, тобто, якщо ви вл'єте якийсь соус, вони просто в себе його всотують. Так само з олією, так само з маслом. Так, цікаво, цікаво. І що, до речі, цікаво, дійсно, лисичок нема. Ну, лисички можна знайти на ринку ближче до осені, під кінець серпня, всередину осені. А так, ну, в магазинах, ну, максимум це заморожені лисички. В більшості. Інколи буває, що коли ти приходиш, там є і лисички звичайні, не оброблені, не заморожені, можна їх взяти, але це буває вкрай рідко. Так само, до речі, як і з каштанами. Ну, фіг ти не знайдеш каштани. А особливо вже варені. Що дуже обідно. Вони неймовірно смачні, але їх потрібно вміло приготувати. Я, чесно скажу, цього не вмію робити. Тобто мені складно розкривати сам каштан, бо у нього доволі міцна скорлупка. І відварювати мені його складно. Тобто я недосконало це вмію робити, і зазвичай у мене це не виходить. А вже варені каштанчики — це ж ідеально. Берете, додаєте в будь-яку страву, порізали. Наприклад, там додали до тих же грибочків можна додати. Бажано, щоб ця страва була якоюсь вершковою. Там, можливо, там буде соус з вершками, обов'язково жирненькими. Але знайти їх вкрай тяжко.
Так само і з равликами. Ну, скажу чесно, я поки равлики не їла. Дуже сподіваюся, що разом із вами пройде по святам. І разом із вами спробую вперше равликів. Я думаю, це буде на постійній основі, тому що в загальному комахи мені подобаються як їжа. Спеціально вирощені комахи, не просто з яблука черв'як. <laughs> Наприклад, зоофокуси. Що їх вдало приготувати, дійсно смачнюні. Я не думаю, що якщо якась людина... Ну, є певні смаки жуків, виду жуків. Смак жука можна будь-який зробити, хоч сирний, так само, як і з чіпсами. Інше діло, що сам жук він буде на смак. Я знаю, що дехто варив суп з хрущів. Думаю, на наступний рік це зробити на мукбанзі. Але святі тарапульки. Ну, логічно, що там треба їх класно обробити перед тим, як додати в суп. Просто половити хрущів, покидати і зварити. Але просто нагадує дитячу кухню. Коли ми грали в пісочниці і все робили. Знаєте, там суп з піска і шишок. Перфекто. А щось це з цієї категорії, але думаю, спробувати чому б і ні. Бо у нас якось люди бояться їсти жучків, навіть якщо вони вирішені на спеціальній фермі. Ну, об'єктивно, дуже багато жучків вирощують спеціально для рибалки. Для риболовлі дуже-дуже багато їх, так само і для рибок. Для рибок, для рептилій, земноводних. У нас вирощують спеціально окремо жуків, черв'ячків і так далі. А для їжі менше, але вирощують. Також є декілька ферм в Україні. Я мрію колись спробувати водяного клопа. Не вимикайте відео, це не настільки страшно, можете загуглити. Він великий, він м'ясистий, але він живе в річці постійно. Тобто, чи не буде там щось як з рибою річковою? Ну, ви розумієте, про що я, ось цей присмак і запах.
Ну, <laughs> із плюсів він великий, тобто наїстись ним можна. І цікаво, чи можна їсти оці трішеньки. Навряд чи. Навряд чи. Ну, він дійсно чимось схожий на краба, тільки літаючого. Так, вони літають, я в шоці була. У нас в річці дуже-дуже часто, коли наступає засуха, дуже маленький залишається клаптик води, і там збираються всі вони, а їх дуже багато інколи буває в сезон. Це десь середина літа. І ви просто туди приходите, а там просто їх армія. І саме розуміння того, що їх овердофіга, вас лякає. Але потім я ще й дізналася, що вони літають. Ну, уявіть, я просто сиділа над ними, думаючи, що вони не літають, вони нічого зробити не зможуть. Щастя, нічого не зробили. А як виявилося, що вони спокійно можуть полетіти. Мені в обличчя. <laughs> Вони дійсно літають, класно літають, хоч і не на великій відстані, але вони можуть прилетіти доволі високо і доволі швидко. У нас види плюс-мінус нездорові, тобто вони максимум такі. Для кого, можливо, це великий жук водяний, але для мене це невеликі. В загальному вони і до таких розмірів можуть виростати, якщо це, наприклад, Австралія. Ще одна причина, чому я туди не приїду. <laughs> Мені подобаються незвичайні страви, але мені не подобається, коли стравою можу стати я. Особливо, якщо це, ну, наприклад, змій у нас я не боюсь взагалі. Бо я їх всіх знаю. Плюс-мінус, і що робити, якщо навіть наступив на гадючку, гадюку Нікольського, звичайну болотяну і так далі. А там, ну, по-перше, вивчити всі види складно, ядовиті. Хоч їх не так багато насправді, але, ну, все одно. Там майже все вас може вбити. Так, із там овер-овер дофіга видів павуків, тільки декілька ядовиті настільки, щоб вбити людину. Але ж вони є. Вони можуть вбити. Просто тому, що можуть. І це жахливо. Тому так, однозначно в Австралію ми не їдемо.